Всім привітики! Сьогодні хочу з вами поділитися своєю косметичкою на серпень місяць. Вже я, <laughs> звичайно, зібрала її ще навіть наприкінці липня і вже активно користуюсь, але руки все не доходили вам відзняти. Тому давайте подивимось, що саме я хочу так повикористовувати, можливо, щось закінчити. І перед цим, як вже почати роздивлюватись мій органайзер, де зберігається косметика на повсякдень, хочу запитати вашої поради, в кого є коти на квартирі, точніше навіть кошенята, ну, чи, можливо, навіть не на квартирі. Дайте пораду, що мені робити, якщо одне з котенят не хоче, вперто не хоче ходити в лоток саме, <laughs> вибачаюсь за таке слово, по великому. Саме пісять він ходить в лоток. А какать він не хоче і все. Він ходить за лоток і постійно в одне місце. Але як я вже і показувала йому, коли він там нагадив, все показувала, кричала на нього, що не можна, все, і от все одно. Інше котеня біленьке, він все гаразд, він ходить, як і потрібно, я їх відразу привчала, він ходить в лоток, все гаразд, проблем з ним немає. От саме чорненький, от не хоче він ходити саме в лоток, саме гадити. Тому, можливо, хто знає, в кого також, можливо, така проблема була, як ви привчали, що ви робили. Буде дуже мені корисно, буду дуже вдячна за пораду. Так, ну а тепер давайте перейдемо до огляду косметички. І, як завжди, почнемо з оцієї частини. Тут в мене косметика, яку мені потрібно або закінчити, або прям дуже гарно повикористовувати. І що в мене тут є? Як завжди, тут вже просто прижилася ця помада. Це Avon Ultra. Вона якась нескінченна, як ви бачите, вже тут просвіти просто нереальні. Вже ось я проводжу і ну, тут вже реально її по стінкам, але все вона ніяк не закінчиться. Це одна з моїх улюблених помад, але вона в мене найстаріша з рідких, тому саме хочу її вивести вже з колекції. Так, далі. Тут в мене також стоїть ось ця підводка від LCF de Provence.
Не хочу фокусуватися. Це вона йшла в цьому, скажіть мені, в наборі із накладними віями, зі стразами. Тому вона доволі непогана, просто я вже відчуваю, <laughs> що її там не так багато. І потрібно хоч якісь вже підводки виводити, закінчувати, тому взяла цю. Потім ось такі подвійні рідкі тіні від Avon також вже хочу закінчити, тому що ось ці сіяшки, вони тут вже майже закінчились, вже ось по стінкам я згрібаю. Дуже гарні вони. І тут вже їх небагато залишається. Матових іще тут є, також я вже дозатор зняла, більше, ніж сяючих. Але, в принципі, якщо постаратися, то можна і їх закінчити. І тут в мене три олівці для губ. Ось цей олівець, він у мене в Project Penny від Мальви 02 колір натуральний. Я його сюди поставила, тому що хочу саме на нього так нормально підналягти, щоб був гарний результат. Гарний олівець, доволі він стійкий і підходить під багато які мої помади. Так, а ось, наприклад, ось цей олівець від Eveline, він тут стоїть, <laughs> щоб мені не забутись на нього огляд зробити на мейкап-клуб, тому я його сюди поставила на огляд саме ось такий також гарний колір, гарний олівчик. І також ще в мене тут стоїть олівчик, це моя новинка від Lamel. Я буду їх показувати, розповідати в моєму макіяжі за новинками липня. Тому там вже побачите, але також поставила сюди його. Хочу, так як це новинка, хочу також в цьому місяці потестувати. Так, далі. Тепер йдемо вже по іншим секціям. Давайте спочатку ось тут туші. Туш Eveline Varieté коричнева. Це також новинка була моя, тому взяла її, щоб гарно так протестувати. Ось така щіточка доволі зручна, як по мені. Трошки колиться, але це вже, знаєте, потрібно трошки звикнути. Так, далі. Ось таку взяла від LCF Thermo Art Collection. Вона в мене вже відкрита якийсь час, тому налягаю на неї, щоб закінчити, але тут якось став оцей дозатор не дуже такий тугий, погано знімає продукт з кісточки, тому дуже багато на кісточки продукту і може на вії лягати занадто таким шаром товстим, склеювати, тому це мені вже не дуже подобається. Так, і ось така туш кольорова від Color Intense Мавка, це відтінок трав'янистий. Також взяла, поки тепло, поки можна які-небудь такі макіяжі кольорові робити, то нехай поки що буде. Далі для брів, що я взяла ось такий гель фіксуючий від Color Intense. Мені, в принципі, він подобається, гарно, доволі гарно фіксує мої брови. Вже він, звичайно, не кольоровий, вже він зафарбувався, але, в принципі, все одно працює гарно. Тіні від Lamel для брів. Ну, вже 100 разів вам показувала, вони також в Project Penny беруть участь, користуюсь саме ось цим. Тут вже така є дуже гарна впадинка. Мені вони подобаються, дуже гарно виглядають на моїх бровах, тому цей продукт користуюсь ним із задоволенням. І також взяла від Lamel цей олівчик Micropencil Insta. Це також моя новинка. Я ще ним взагалі не користувалася, тому взяла якраз потестувати. Відтінок начебто мій, це 402, тому буду тестувати, пробувати, що за продукт. Потім <clears throat> пудри, які я взяла. Взяла ось таку пудру від Lamel Oh My Clear Face. Це доволі, насправді, гарна пудра, бачите, вже починає просвічуватися це дно. Вона така темнувата, тому зараз влітку якраз нею дуже гарно користуватися, тому я її взяла. Це 401 відтінок. Доволі непогано вона блюрить шкіру, матує. В принципі, в мене нарікань до неї нема, окрім кольору, тому що тільки літом нею і користуватися мені. І взяла ось таку розсипчату від Color Intense.
Так, це у нас 01 відтінок Soft Pink. Також доволі непогана, але також трошечки темнуватенька вона мені, тому також тільки влітку якраз і користуватися, бо так вона виходить якась мені зажовта. Далі по олівцям для очей. Зараз давайте буду по черзі показувати. По-перше, взяла ось таку підводку від LCF Love Moments. Це коричнева. До речі, мені вона дуже сподобалась. Це реально такий коричневий колір, не якийсь там чорно-коричневий, а саме коричневий. Щіточка мені доволі вона зручна, у мене доволі гарні стрілочки з неї виходять і доволі стійка. Тому реально мені сподобалась, користуюсь. Взяла для акцентика ось такий олівець кольоровий від Color Intense Мавка. Це відтінок м'ятний 03. Мені дуже сподобалося наносити на нижнє повіко, розтушовувати, виходить дуже гарно, такий гарний погляд. Так, і ще взяла від Color Intense ось такий зелений відтінок. Також такі самі звичайні, такі кольорові, гарні. Так, ось такий гелевий синій олівчик Davis. Це якийсь китайський. Також доволі такий гарний відтіночок. Такий навіть світло-синій такий. І взяла новинку мою від Lamel гелевий. Це для очей 408, але, знаєте, ним можна і для губ користуватися. Ось такий. Так, це щодо різних олівчиків, підводок для очей. Далі. Тепер подивимося, ось тут у нас також все, що для обличчя. По-перше, взяла ось такий від Богенії контур. Ці кришечки дуже заляпуються. Контур із такою помпочкою. Так, ось такий колір. Це у нас так, відтінок, навіть не знаю, так, хтось сюди прийшов мені допомагати знімати. Гарно тушується цей контур, в принципі, мені він сподобався.
Із тональних взяла ось такий Ln Pro. Це в нас Photoshop Effect, це 101. Дуже класний, реально, я його обожнюю, дуже подобається, як виглядає на обличчі. Реально Photoshop ефект, таке не матовий ефект, такий трошки з сяйвом, але ну, от реально класний. Рум'яна рідкі від Lamel BB Blush. Це в нас відтінок. Так, а де у нас тут відтінок? А, ось 403. Так, і оце його постійна проблема, що він, тільки відкриваєш, він тече. Так. Ось там. Бачите, як він розтікся. Потім із тональних іще беру ось такий від Avon Flawless Match. Це такий темний відтінок, але він у мене в проджекті, потрібно його закінчувати, поки ще літо, поки що я засмагла. Ось база під тіні від GlamBee. Вона йде така. Так, чому ти не фіксуєшся? Ось така, бачите, така бежева, тушуєш, вона майже прозора, але із таким липким шаром. Доволі непогано так лягають тіні, блискітки. Ось таку взяла базу від Bogeni Match, це база хайлайтер. Ну, як базу, напевно, все-таки я не буду використовувати, бо обличчя, ну, прям дуже сяюче. Занадто, я б сказала. А знаєте, як рідкий хайлайтер, то дуже гарно на тіло, дуже гарно буде якраз в літній період, тому ось так буду використовувати. Так, далі. Далі по очам. Ось такі тіні олівець, як завжди. Так. Ну, я не буду їх радити, просто вони в мене постійно лежать, скільки закінчу, до кінця року, скільки закінчу, а потім буду позбавлятися. Рідкі тіні від Ln Pro Crystal Shine.
Гарні тіні, але вони мені прийшли суховаті, тому хочу їх так на них підналягти, щоб, можливо, їх навіть закінчити, бо вони вже доволі сухі. Це 104 відтінок. Ось такий взяла розсипчатий пігмент від LCF. Це яскраво-фіолетовий. Бачите, який гарний, ніжний такий. Ну, у мене тут стоять ось оці тейпи для макіяжу від GlamBee. Так, і тут в мене ще ось така тінюшка-однушка від Lamel. Це дуже гарно. Я їх обожнюю, дуже сяючі такі. Угу. Так, далі. Взяла ось такий консилер від Bogeni Angelic. Доволі непоганий консилер. Єдине, що він, знаєте, такий, бачите, який великий аплікатор. Він доволі такий темненький, тому також його потрібно використовувати зараз влітку. Далі в мене залишається ось цей консилер в стіку від Avon Lux. Доволі непоганий, гарно перекриває, матуючий ефект, але може трошки, так як він дуже такий матовий, то може трошки підчеркувати, якщо у вас є якісь недоліки на шкірі. Потім, як завжди, залишається ось такий розсипчатий хайлайтер від LCF із ось цією пімпою. Ну, це такі просто окремі блискітки. Але на літній період подобається і на тіло, і скрізь. Потім взяла на літо ось цю палетку від GlamBee It's Love. Це палетка для контуру обличчя. Дивіться, яка краса. Йде бронзер матуючий і сяючий. Рум'яна матові і, ну, це також матові, але ось такі вони з різним Так. Хайлайтер такий білий, який переливається рожевим. І ось такий, ось оцей я обожнюю хайлайтер, хоча дуже багато хто його хейтить, а мені він дуже подобається, як він виглядає на обличчі. Це просто ця палетка, це моя любов реально для контурінгу. Хоча це бюджетний продукт, але я обожнюю. Так, а палетку тіней я взяла ось цю від Lamel Flemi. Дуже гарна. Я ось, коли показувала її в розпаковці, я її там робила деякі свотчі. Ну, зараз сильно не хочу свотчити. Давайте ось цей посвотчу зелений, бо він прям реально дуже-дуже гарний. І ці всі інші також такі самі гарні, такі самі сяючі. Просто подивіться, дуже гарні тіні. Хочу їх в цьому місяці покористувати. Так як в цьому місяці в мене день народження, тому хочу побільше чогось такого гарного, сяючого і красивого, <laughs> щоб просто відразу вже готувати себе, готувати свій настрій до святкового. Так, зараз трошечки витру руку. І тепер переходимо вже до губ. Отже, що в мене для губ? Як завжди, залишається ось цей бальзам для губ Avon. Він іде трошечки з кольором, це шоколадний аромат, та й колір, в принципі. І тепер я взяла дещо з новинок, щоб протестувати. Ось від Lamel ось цей Lip Butter Brownie 02. Дуже класний. Що колір такий цікавенький, що аромат реально брауні, дуже гарно зволожує губки, класний. Потім взяла ось таку новинку, що в мене з'явилась від LCF Dewy Kiss. Це такий блиск з такими, ну він іде майже прозорий, але такі є блискітки в ньому. Не знаю, будемо видно чи ні, і аромат класний. Так, і ще одна моя новинка, яка була в липні, це ось від Flemi ось цей тінт, відтінок 403.
Це такий цікавий колір, але до нього потрібно трошечки приловчитися, якщо чесно, трошки підібрати до нього підхід. Так, і тепер, ну і в мене, звичайно, ще залишаються ці продукти, які в мене в моєму помадному Project Pen, тому вони також у мене залишаються. Це ось така помада. Це бренд, про який я особливо не хочу говорити, просто покажу вам свотчик такий дуже світлий. Потім Avon Ultra. Це ось така червона помада, така зволожуючий ефект. Avon Kiss Cream коралова. Ну, такої вже немає в компанії. Також такий зволожуючий ефект. Олійка від LCF Grapefruit. Ну, тут не буду свотчити, бо тут особливо нічого свотчити. Трошечки з рожевим відтіночком. Така дуже рідкувата. І Avenir Cosmetics. Ось така лакова помада, блиск, червона. Ну, це взагалі дуже гарно, дуже насичено. Тому ось такі у мене продукти для губ. І взагалі ось така косметичка. Олівці для губ у мене ось тут збоку стоять, всі мої олівці в стаканчику, тому які потрібно мені, такі і беру. Отже, ось така у мене косметичка на серпень місяць, доволі, як завжди, яскраво, блискуче, як я люблю. Тому пишіть, що вам з цього подобається, чим ви користувалися. До мене ось тут хтось, ой, вибачаюсь, хтось прийшов в гості. <laughs> Це був Черниш. Допомагає мені знімати. Передає вам привітики. Так, ну а ми побачимось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь на мій канал. І, звичайно, я в описі під відео залишу мій промокод, по якому ви можете перейти на сайти наших українських доглядових брендів деяких і зробити собі замовлення зі знижкою 10%. Тому, кому таке цікаво, переходьте, беріть промокод, переходьте на сайти і можете замовити із таким подаруночком у вигляді знижки. Так, всім дякую і скоро побачимось. Всім па-па!